От. Сьогодні медозбір тринадцяте нуль восьме. Багато хто розказував, що бджоли наші будуть агресивні. От. На даний момент ми маємо карніка. От. От. Третій вулик вже, а вже замахались. Микола Володимирович каже, що він вже замучений.
Я ще навіть кепку не надівав.
От. А я...
Та що, я так во, все нормально.
От.
Ну, бджілки, все.
Отак якось.
О.
До них ми ліземо.
Ходіть сюди, малі, ходіть.
От. Ні, ми можемо стукати, ми можемо бити, ми можемо все. Медозбір робимо. Як бачите, бджоли не агресивні.
А це все нормальна мама, нормальні діти.
Так, все ж таки цього року ми вивели якось, не знаю, як нам це вдалося. Я не можу вам пояснити. Ми взяли офігенні сім'ї. З офігенних сімей ми вивели матеріал і отримали те, що ми маємо. От, і що ми маємо там розказувати і тому подібне.
Богдан Володимирович, як кажуть в народі, мудрий тато, мудрий дід.
Ну. <laughs> Думаєш?
<laughs> Мудра мама, мудрий дід. І о, маємо результат.
От, нам вдалося вивести те, що ми вивели. Спокійні, безпроблемні. Качаємо третій вулик, жодного укусу. Е, може бути укус там десь, якщо не десь е, притиснули, придавили, не вдало взяли і тому подібне.
Притиснути, придавити. Обідали, не побачили, не звернули.
Так, щоб вони кидались, ні. На сьогоднішній день того немає. Тобто ми забираємо рамки, ми забираємо рамок багато. Е, медогонку вже злили. От, в медогонці третій вулик це вже плюс тридцять п'ять літрів. От, медогонку злили. Це є третій вулик, який ми чекаємо, коли хлопці викачають загальний. Ну, у нас ще тут сімей плюс шістдесят п'ять і більше, десь певне під сімдесят. От.
Погода сприятлива, спішити нема куди, гречка ще цвіте, сонях неподалік також цвіте, що не встигнемо, донесуть, докачаємо. Працює.
Докачаємо так, не спішимо, але працюємо. От така ситуація у нас по пасіці. Хтось би сказав, медозбору немає, хтось би сказав, що меду немає, в нас гібридів понасіювали купа. Ні. Насправді це не так, гібридів може вони і є, але меду з тих гібридів жалітись не будемо. Ну, це є саме менші відводки, які ми робили двадцять четвертого, двадцять шостого, двадцять восьмого, нуль сьомого.
Орієнтовно всередині липня.
Ну, тобто фактично місяць, навіть місяця немає, які понаношували, от то, що вони понаношували. Далі ми вже підемо в цей ряд, хороші сім'ї, будемо показували, розказували, що у нас там, да, на два магазини фактично.
На два магазини фактично.
От, будемо розказували, будемо показували, що у нас там по медозбору і як. Ну, враховуючи відводки три вулика, от, реально так, три вулика, і ми чекаємо, ми чекаємо, коли хлопці викачають, бо мед тече рікою, як каже Микола Володимирович.
Жалітись не можна. А мед тече рікою.
От, жалітись ми не маємо на що.
Бджілки мед охороняють, але його віддають безболісно.
Ми не сподівались на медозбір. Ми не сподівались на загальний медозбір, ми сподівались на загальну кількість, але отримали досить непоганий медозбір. От, отримуємо, отримали, помалу качаємо, не спішимо нікуди. Бджілки в нас не агресивні. От, можете подивитись в шортиках дядька, дядько Богдан. Микола Володимирович взяв <laughs> штани в капелюсі, стоїть біля вулика.
Капелюси.
Ну, є та як є.
Завтра свято Медовий Спас.
От. Не боїмось, це є наші виведені матки. На слідуючий рік в будь-якому випадку замовляйте. Ми їх перепровіряємо. Ми не хочемо теж гнати, як, як говорять, туфту. От, саме головне продати, а там потім розберемося. Ні, ми не розбираємося. Ми їх садимо в нуклеуси, перепровіряємо загальний медозбір, загальну засів матки, агресивність, неагресивність. І тільки тоді ми е, можемо сказати, чи ми будемо продавали, не продавали і тому подібне. Ну, агресивні матки ми не продаємо, не хочемо тим. Але по великому рахунку, от, е, матки в нас провірені, перепровірені. От, і ми продаємо тільки то, в чому сто відсотків впевнені. В чому не впевнені, ми лишаємо собі, пробуємо щось вивести, виводимо і з того виходимо. А людям, ну реально, замовникам нашим ми продаємо тільки то, що в чому сто відсотків впевнені. Тому буде у вас можливість, замовляйте. Цього року ми трохи розширюємося. От. Буде можливість, замовляйте. Ми все ж таки будемо продавали і працювали з даним матеріалом. Всім гарного дня, до побачення, буде щось цікаве, розкажемо.